Три години, які змінили життя однієї родини. Більше ніж рік тому подружжя Бабіїв помітило, що їхній син Артемко занедужав. Нічого незвичайного, температура. Батьки не зволікали, відвезли дитину до лікарні. За їхніми словами, медики на сполох не били. Швидко діагностували бронхіт, в той же день прописали крапельниці та інгаляції. Тільки-но дитині провели процедури, її серце і дихання зупинились. Артемка реанімували через тридцять хвилин. Зупинка серця спровокувала кисневе голодування мозку. Деякі його частини відмерли. Хлопчик потребує реабілітації. Вона дороговартісна, і батьки просять про допомогу.
Усміхнений і чарівний хлопчик Артемко. Йому був тільки рочок, а він вже захоплювався автівками, технікою, задивлявся на великі іномарки. Обожнював пісеньки і казочки. На нещастя сім'ї Артемко захворів, у хлопчика піднялась температура. Здавалось, нічого серйозного, в лікарні медики зробили малюку рентген, діагностували бронхіт.
Педіатр призначила капельниці і інгаляцію. Ці інгаляції він перестав дихати. Його зразу віднесли в реанімацію. Реанімація проходила дві години.
Ці процедури змінили життя дитини. Попри реанімацію в лікарню, у медичних висновках констатували кисневе голодування мозку. Відтоді усміхнений і активний Артемко виглядає ось так.
Він не прийшов до тями, він просто відкриває очі, він трохи рухається, але ніяких фізичних рухів таких не робить. Організм, як так, то він функціонує все правильно, але мозок ще не відновився.
Медики-реабілітологи українські, які зараз допомагають нашим діткам за кордоном, і ізраїльські, пообіцяли займатися Артемком. Але це вартує десятки тисяч доларів. Тож сім'я Бабіїв просить про допомогу, перш за все, фінансову. Якщо ви хочете долучитись, то це можете зробити за реквізитами. Реквізити для допомоги: картка ПриватБанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три сорок п'ять тридцять сім нуль три сорок вісім. Отримувач Бабій Іванна Олегівна, мама Артема.